Від ідеї до прибутку. У Криворізькому фаховому коледжі торгівлі та готельно-ресторанного бізнесу стартував новий проєкт. Він впроваджується за підтримки міжнародних партнерів та відкриває двері у світ нетворкінгу, якісних знань та прибуткового партнерства. Стати частиною цього середовища пропонують у бізнес-клубі «Профіт».
Наш клуб створений за ініціативи Криця, проєкту Криця в рамках підтримки відновлення міста Кривий Ріг та Криворізького району, яке фінансується Великим герцогством Люксембург та впроваджується Люкс Девелопмент за партнерства Волинського ресурсного центру, що передбачає у дві тисячі двадцять п'ятому році створення неформальних клубів в закладах освіти.
Діяльність неформального клубу суттєво відрізняється від традиційної освіти. Тут немає підручників та домашніх завдань, а всі вправи і методики одразу ж відпрацьовуються на практиці. Студенти коледжу матимуть змогу навчитися роботі в команді, дізнатися, як перетворювати знання на гроші та отримати шанс на запуск власного бізнес-проєкту.
З моєю спеціальністю і навичками в бізнесу, які мені може дати цей центр, я зможу, наприклад, відкрити або своє, свою справу, або започаткувати якийсь інший бізнес на базі також харчових технологій. І я вважаю це дуже корисним для мене, для майбутнього. Навіть якщо я спробую або захочу змінити спеціальність, все, все рівно навички бізнесу не пропадуть і вони знадобляться мені.
Я завжди хотів все життя провести на кухні. Мені це цікаво, мені це подобається. Мені подобається приносити людям радість. Я хотів би відкрити свою справу, свій ресторан, багато своїх ресторанів, сеть по всій Україні, щоб вони були відомі і щоб люди йшли туди з задоволенням.
У мене є велика мрія, я дуже хочу зробити ем, свою кав'ярню з крафтовими виробами, з кавою, яка буде тільки в нас. В бізнес-центрі ми, нам будуть покроково розповідати, е, як правильно підібрати постачальника, е, як прорахувати, щоб цей бізнес був е, в виграші, починаючи від створення ідеї, від генерації і закінчуючи вже готовим стартапом.
Навчальний план бізнес-клубу націлений на те, щоб долучити до командної роботи якомога більше студентської молоді.
Ми його розділили на чотири рівня, обрали такий європейський вектор. Після кожного рівня можна буде отримати відповідний сертифікат. Всі наші заняття насичені тренінговими вправами, різноманітними активностями, що дасть змогу здобувачам освіти отримати додаткові навички, не тільки ті, які пов'язані з підприємницькою справою і бізнесом, а й ті, які їм дадуть можливість в подальшому професійно розвиватися. Це і Організаторські здібності, комунікативні здібності і вміння організовувати роботу над проєктами, робота в команді.
Курс навчання в бізнес-клубі – три місяці. На студентів чекають корисні знайомства, тренінги, ділові ігри.
Ми будемо відвідувати провідні підприємства міста для того, щоб побачити, як бізнес будується від, від А до Я. Ми будемо мати змогу долучитися до бізнес-середовища взагалі Кривого Рогу. Ми будемо долучати партнерів до нашого проєкту для того, щоб діти бачили, що бізнес – це не страшно, це не далеке майбутнє, це вже зараз поряд з нами.
Іван Проводов, Єлизавета Гусак. Цей день.